Там за гаєм, гаєм зелененьким гаєм, там ковбой корови поганяв. Заспіваю і на банджо я заграю, осідлаю вірного коня. Ой ти, коню, ти скачи, вороний коню, поведе тебе тверда рука. За рікою, там на ранчо за рікою, нас дівчина вірна я чека. Дикий захід є, вірний коник мій біжить, де пасуться в преріях бізони. Дикий захід є, там земля дрижить, де проїхав Ронко з Аризони. У неділю до салуна завітаю, кину срібний доляр на шинквас. І горлянку чистим віскі я заляю, let us drink, я пригощаю вас. Всі співають, морди б'ють, стільці ламають, бо вже вечір, час додому час. І весело по пляшках стріляють, Welcome to America до нас. Дикий захід є, вірний коник мій біжить, де пасуться в преріях бізони. Дикий захід є, там земля дрижить, де проїхав Ронко з Аризони.
Добро здоровечко.
Доброго, доброго. Хвилиночку, почекайте хвилиночку, я доп'ю каву і зараз вас прийму.
Та як роботи повно, пані? В однім кабінеті був, пили каву, в другому кабінеті пили каву, що за холєра?
Минуточку.
Бураки маю рідити, кукурудзу сапати, сіно скидати. Кілько маю чекати?
Хвилиночку, хвилиночку.
Пані, кілько я вже тут вам дочекати? Ви сі витягайте. А, а мені он до роботи стоїть. Вже можеш заходити?
Прошу, заходьте, заходьте.
Заходьте. Знаєте що, пані? Перше, ніж розказати те, що я хочу, то я вам дарую всі квіти зразу трилітровим слойком, бо у вас вази в поліклініці ніколи нема. Бо день медика в неділю.
Дякую.
Щастя вам, здоров'я і всього найкращого.
Дякую, дуже вам дякую, дякую. Дядьку.
Та як звідки? Та з Тисмениці. Та з Тисмениці я. Ну, що ви мене не знаєте? Йой, та мене всі знають. Та я такий один екземпляр в Тисмениці, я більше таких нема.
А що вас непокоїть?
Якщо мене пані непокоїть, а дід, а дід прийшла мені якесь повідомлення з поліклініки.
Угу.
Ну, жінка до мене летіла на город, дивилася на мене, як худоба на овода, і казала, вже треба йти. Ну, а я того року проходив медичний огляд в поліклініці, знаєте? Ну, але думаю, як треба, то треба. Зібрався та їм прийшов. Здав їм вже аналізи, хотів їм ще здати слину, на сказці перевірити, та в песку вісхло. А людей сте нині накликали до тої поліклініки таких людей, ніби гроші з книжок в банку віддавали, знаєте? І так думаю, що тут не я один з того букву Д прийшов, але й повно людей є і на дві букви, і на три, і навіть і на більше.
Угу.
Не знаю. Ну і думаю, йду. Що буду робити? Треба, то треба.
Так, про цю букву Д ми вже, ми вже знаємо. Ви знаходитесь на диспансерному обліку. Але що саме вас непокоїть?
Гороскоп.
Я не розумію.
Вмієте. Я по гороскопу діва, знаєте. А в газеті «Експрес» прочитав, що мені на цей тиждень має сі погіршити здоров'я. Та й боюся, би не зліг, бо деколи в мене печінка барахлить.
То, то не пийте. Коли болить, не можна.
Та я не п'ю, пані, лише деколи.
Пити і не курити. Сім цигарок вбиває коня.
Ова, що ви кажете, пані, то вже і коні курять.
А ви у зубному були?
Був.
От бідолаха. Ну і скільки він у вас вирвав?
п'ятдесят гривень, пані.
М.
Трохи сі там пошпортав зуби, а п'ятдесят гривень з кишені вирвав.
М-м-м. Ну і де ви ще були?
Де я ще був? О, по рентгенах ходив. Ну, о, пані, що то у вас за фотографія? Яка чорна фотографія? Що у вас там чоловік на фотографії? Боже.
Ніякий не чоловік. Це рентген вашого черепа.
А я думаю, що то ваш чоловік чесно такий без Освенцина худий.
Ну, ну, і де ви ще були? Що ви ще скажете?
Я ще був на рентгені на желудок. Як я туди прийшов, пані, я їм сказав, що я лигнув золотий дукат.
Ага. Що ви таке говорите? Тут написано, знайшли гудзик від калісонів.
А, а я так навмисно сказав, аби вони всі ліпше мене дивили, пані.
А,
Пані, тільки ходжу по докторах, то виджу, що всі доктори тримають ту кулочку на голові. А що воно у вас на шиї?
бо ті доктори провіряють до пояса, а я міцність від пояса.
Mm.
Я бачу, що ви дуже здорові.
Правда.
Давайте я ваш пульс попробую.
Мийте?
Міряю, міряю, так. Такий ваш пульс ритмічний, сильний, як цокання годинника.
Пані, то що ви кажете? Та ви якраз і тримаєте руку на моєму годиннику.
Ой, справді.
<laughs> Але ви й дурниці, пані, впороли. Чесно так, як мене колись одна докторка слухала. Слухала слухавками, а вуха не запхала. Ти казала, о, вам ще, каже, жити, а жити.
А, то це дурниця. Це ще нічого, Омельян Петрович, так ви?
Так, так, так.
Якось до мене зимою один хворий прийшов, ну і скаржиться, що дуже мерзне. Ну я йому порекомендувала, щоб тепліше одягався.
Ну і що з того?
Як що? Я постраждала. Виходячи з кабінету, він одягнув мій норковий полушубок.
Ой, що ви кажете? І такі люди є.
Ви п'єте? Вам погано?
Ні, пані, мені добре.
Корвалдін.
Ну.
Тут вже давно написано, що срок годності вийшов.
Ха, ну ти що, пані, що написано? Шкода, то то на спирту.
Ой, напевно, вам важко з вами, вашій дружині.
Ой, пані, навіть не знаю, що вам казати. Наш шлюб то є результат помилки. Ви розумієте, колись, як я ще був молодим, їхав на кавалерку до Станіслава, автобуси вже звідти не їхали. Ну ти й думаю, замовлю таксі. Свиснув, думав, що таксі приїде, а то вона прийшла. І донині з нею живу.
О, я так бачу, що ви потихеньку, потихеньку і своїй дружині життя вкорочуєте.
Ой, що ви кажете, докторко? Та моя теща коло мене до сто років прожила.
Як це?
Ніяк це, бо її чоловік вмер рік по шлюбі.
А,
А ще вам скажу, як мою тещу ховали.
як?
Ну, як вже її несли на цвинтар, то труну обернули боком.
Дивно, я ще такого не бачила. А чому?
А, бо як її обертали на плечі, то вона починала храпіти. Ну, а як я вам ще розкажу, як я храплю, знаєте, як я починаю храпіти, моя жінка мене виганяє на двір.
Ну.
Ну, а я сі бою сам на самоті, та йду спати до сусідки.
Угу, угу. Угу.
То кожного рані вона мене за то годує ліверну кишку.
Ой, та це їжа для котів і для собак.
Та я їй так і так кажу, а вона мені все не гавкай, ти не гавкай. Але знаєте, що дослідили ті іспанські вчені?
Що?
Що нервова система жінки дуже подібна до нервової системи собаки. Ви не чули?
Ні, ні.
А ще ви сте мені сказали, чим сі відрізняє чоловік від собаки?
Не знаю.
Не знаєте. То слухайте, собаку просто годують, а чоловіка годують та ще й питають, де був.
Бачу, що вам не з медом разом. Ви знаєте, що зробіть?
А.
Треба втопити своє горе.
Слухайте, пані, та я вже пробував, але моя жінка дуже сі боїть води.
Ну, ну і що? Ой, Омелян Петрович, ви вже мені сидите в печінці.
Ой, пані, брешете, та я з вами сиджу через стіл.
Мене вже від вас болить голова і ноги. Все, немає ні здоров'я коло вас.
Що ви кажете? Пані, брешете? Ви тутешня? А, вас тут всі знають. <clears throat> А де мені сказали вчора, що від вас увечері вийшло двоє хлопів з дому, а позавчора один з дому. То які ви слабі?
Жінки, який злий народ. Одне здорове місце маю, і то позавидували. Слухайте, Омелян Петрович, мені потрібний здоровий мужчина на тридцять хвилин.
А.
Що ви мені порадите?
Заведіть собі рибок.
Слухайте, Омелян Петрович, хочу вас ще щось запитати. А ви всю ніч спите?
Докторко, деколи жінка в туалет ходимо.
А в брачну ніч що робили?
Як що робили? Жінку гроші весільні рахували.
Петрович, а жінка вас часто роздягає?
Ну, та хіба коли я п'яний?
Угу.
Слухайте, пані, тепер вже ви сидите мені в моїй печінці. Що мені якісь такі вульгарні питання задаєте? Що ви за доктор, га?
Я лікар-сексопатолог.
А, сексопустолог.
Mm,
Видів я вже таке. Ви мені нащо на моїй картці якісь де вліпили, га, з великої букви?
Це не моє де. Це вас пес покусав тринадцять років тому, на День Незалежності.
Ага.
І ви стоїте на обліку в диспансері. І вас, за вами ведуть контроль.
Ну,
Чи ви не сказилися і не нашкодили мирним жителям?
що ви кажете?
Так.
А ви добре, пані, кажете?
Добре.
Знаєте, ті во такі бритоголові мають таких дорогих, дорогих песиків, але таких малесеньких.
Ну. І що?
І мене дійсно покусав такий маленький песик породи Ченхуахуа.
Ну-ну. О.
Японська, пані, порода. Ті... Ви знаєте, пані, ті песики ще менші від тих пекінезів чи пекінесів, я навіть не знаю, як це називає. Подивіться, які вони, я все собі то зберігаю на пам'ять. От ківа пес мене вкусив.
Угу, угу.
От ківа пес. І відтоді, пані, йой Боже, плечі мене болять, в грудах мене коле, <clears throat> захрипаючись від часу, і скаржуся на серцеву біль. Ну що ще, відоймає мені руки, ноги, сильно болить голова.
Боже мій, та же мій, я вам просто заздрю. Щоб це все витримати, треба мати залізне здоров'я. І взагалі, якщо б у вас це так сильно боліло, то ви б до мене не приходили з порожніми кишенями, а взяли б якусь коробку цукерків.
Слухайте, пані, та я все, що маю, з тим всі вам і поділю. Що думаєте, що я скупий? Дивіться, що я маю в кишенях.
Ну. Ну.
Вам платинка від носа, дзигари маю, а аби всі добре взув, та й гроші маю одико, та й ключі маю, та й я дзигари маю, та й запальничку маю.
Нащо мені ваш кишеньковий мусор?
А що хочете? Ну що хочете?
Нащо мені? Цукерків хочу коробку.
Цукерки хочете?
Так.
Та я ще десь маю в кишені якийсь недолизаний чупа-чупс. Вам пошукаю. Але зрештою, пані, я вам хочу нагадати, що то багато цукерків їсти не вольно, бо можете заробити цукрицю, а як ні, то довгі глисти.
Ну. Ви мене не вчіть, що я маю робити. Я є лікар-сексопатолог. То ви не лижіть цукерки, а їжте салеру, сметану, майонез, щоб вас вночі жінка з дому не виганяла.
А що ви кажете?
Так.
Ну, докторко, знаєте що?
Що?
Аби такі були всі сексопустологи, як ви, то би фест людей вилічили. З яким їм де до вас прийшов, і з таким самим йду.
Все, будьте здорові.
Щасливої дороги.
Щасливих вам, пані, свят.
Дякую, дякую вам також.
Побачення.
До побачення.